18 тисяч гривень вдалося зібрати на благодійному концерті «На кінчиках пальців воля» для захисників з Тиврівської громади. Військовослужбовець Олексій боронить Україну на Донеччині у складі 35-ї окремої бригади морської піхоти. Зібрані кошти передадуть волонтерам на придбання приладу нічного бачення. З нами на зв'язку Олена Лученко, керівниця хореографічної студії. Пані Олено, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про благодійний концерт, скільки учасників взяли участь, яку мету ставили перед його організацією?
Учора, 21 травня, у нас у Тиврівській громаді відбувся благодійний захід «На кінчиках пальців», в якому взяли участь 140 учнів хореографічної школи та творчі особистості разом з громадською організацією «Допомога юності Україна». Ми збирали кошти для військового Олексія з Тиврівської громади, який захищає нашу країну в 35-й окремій бригаді морської піхоти для закупівлі прилада нічного бачення. За мету ми мали одне єдине – це допомога нашим військовим та опора їм у звичайному цивільному житті.
Пані Олено, а як давно волонтерите? Наскільки часто ваш творчий колектив доєднується до підтримки українського війська?
Ми почали волонтерити ще з початку повномасштабного вторгнення і робимо це досі і завжди на постійній основі. У 2003 і 2004 роках наш колектив створив мистецько-волонтерський проєкт «Одне єдине серце», де ми об'єднували творчих людей задля збору коштів для наших Збройних сил України.
А чи плануєте надалі проводити подібні благодійні заходи для підтримки наших захисників?
Так, звичайно, ми будемо надалі створювати такі творчі проєкти та благодійні заходи, оскільки багато хто з наших знайомих і сімей учнів захищають нашу землю від окупанта. І я вважаю, що цивільні люди, які мають можливість працювати та дихати вільно у нашій країні, мають стати міцною опорою для наших захисників і воїнів.
Пані Олено, дуже дякую вам та вашим вихованцям за те, що підтримуєте наших захисників, робите таку важливу справу. Ну і, звичайно, вам творчого натхнення. На все добре. Ну і глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Лученко, керівниця хореографічної студії, яка разом зі своїми підопічними збирає кошти для підтримки Збройних сил України.